Прийдешня зима очікується складна через обстріли об'єктів системи енергопостачання, тож і готуватися до опалювального сезону доводиться ретельніше. Цьогоріч у Харкові запрацювала програма, за якою місто відшкодовує сімдесят відсотків вартості генераторів, придбаних О С Б Б. Як працює програма, поговоримо з заступником директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Костянтином Коротичем. Костянтину Вікторовичу, розкажіть, будь ласка, про механізми дії програми міської сімдесят на тридцять.
Перш за все, ця програма міська, вона фінансується за кошти міського бюджету Харківської територіальної громади. Для міста Харкова дуже важливе питання зараз створення енергонезалежних будинків. Тобто питання енергонезалежності, воно пріоритетне. Ми всі розуміємо, в який складний час і які складні виклики ми маємо насамперед з забезпеченням теплової або електроенергії. Харківська міська рада надає можливість мешканцям механізми, як додатково забезпечити свої будинки обладнанням, як додатково зробити свої будинки енергонезалежними. Тому Харківською міською радою було прийнято рішення про розширення діючої програми про співпрацю софінансування будинків некомунальної форми власності, а саме будинків О С Б Б та Ж Б К, для того, щоб вони мали можливість отримати відшкодування на придбання генераторів дизельних, бензинових або газових для забезпечення аварійним підключенням до електроенергії своїх будинків.
А що передбачає програма сімдесят на тридцять?
Програма лише на придбання а, генераторів а, відшкодовується сімдесят відсотків від вартості, але не більш ніж сто тисяч гривень. Тобто ця програма відшкодування за вже придбаний генератор, за придбане обладнання. Спочатку воно придбається, далі ви звертаєтеся до Харківської міської ради, надаєте належний пакет документів. Ці документи розглядає комісія, ухвалює рішення і ви отримуєте відшкодування.
Які документи треба мати людям? Ось придбали генератор, а далі? Куди звертатися, які документи для цього потрібні?
Перш за все, треба звернутися до ЦНАПу з необхідним пакетом документів, а саме з витягом з Державного реєстру юридичних та фізичних осіб, документом, що підтверджує право управління спільним майном, з переліком потреб, на які буде використовуватися придбаний генератор у даному будинку, з копією технічних характеристик та гарантійного талону, та, звісно, з копією платіжних документів, які підтверджують, за яку вартість був придбан даний генератор.
Давайте ще раз поговоримо про переваги програми сімдесят на тридцять. Що в результаті отримують мешканці цього О С Б Б, звернувшися за підтримкою до міської ради?
Це можливість, перш за все, забезпечити свій будинок альтернативним джерелом електропостачання. У нас дуже складний період, де ми не розуміємо, наскільки важке буде питання забезпечення електроенергією, тому мати альтернативне джерело для електрозабезпечення, насамперед для освітлення місць загального користування, для якогось обладнання, воно дуже важливе. По-друге, ви можете отримати відшкодування сімдесят відсотків за кошти міського бюджету і на ці кошти придбати додаткове обладнання, яке підвищить вашу енергонезалежність.
Костянтину Вікторовичу, дякую за розмову, дякую, що віднайшли час поспілкуватися.
Навзаєм, бережіть себе.